Усім привіт! З вами сьогодні Pro Arthur. І сьогодні ми будемо грати Майнкрафтик. Але як загрузитись, я би хотів собі змінити трошечки скінчик. Е, він мені сам по собі подобається, але я би хотів собі ем, так на голову якусь шляпу, якусь корону, було би прикольно. Зараз будемо дивитись. Е, так. Або частини, верхні частини. Почекай, це що? А, ну то футболки. Чекай. Аво. Верхній одяг. А, ну то кофти. А ну почекай. Але знаєте що? Я би собі навіть і кофту би змінив би. О, така прикольна. Навіть, ну ні, ця якась крінжова. Така навіть. Оця так прикольна. Ну і ця, кстати, прикольна. Але якось ця підходить. Ні, напевно, оця буде. Ну, хай буде ця. Одягнути. Все. Це мені подобається. Е, алло, ні, ні. Одягнути. Все, так і. Давайте. Сюди. Це і це. А, поняв, поняв, все. Е, дальше шу... Ага, таке добре. Оце якісь крила. Можна собі. Оце. А, але то за коїни. То за коїни. А коїнів у мене нема. Німа, німа. І це погано. О, оце. Головні убори. Е, оце. Ні, ну це якийсь крінжовий. Ну цей теж. Ну, це не дуже. Це взагалі не, це стопудово. Може собі телевізор так одягнути. А, ну то за коїни. Там уже все за коїни. Е, ну, саме більше мені сподобалось отакий, але ну і не дуже. Можна, кстати, отаку пов'язочку. Ну, я не знаю. Це і це таке пасує.
Е, давайте шляпу надінемо. Шляпу. Тут вообще такі очі світять, таке, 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 таке. Ще імба. Ну, і може я би ще. У мене є руки, але я би хотів, щоб у мене одна рука. Або, ну хай буде, ні. Е, штани, штанішки, штанішки. А, а, то так наверх трошки. Понятно. Е, хай буде. Хм. Отаке. Е, стоп, оце? Це оце? Е, це. О. Все, далі. Давайте. Давайте. Рукави може, або давайте взуття. А взуття не видно. Не видно мого. У мене оці величезні рицарські золоті ноги. Ну, тоді давайте. Що? М, Я не знаю, що ще можна. Остаті можна отакі. Отакі. Таку пов'язочку. У мене і так уже одне око <laughs> поранене. Кстати, отака нехила. І така, але це якесь я дуже милим буду виглядати. А отакий бандит такий нормал. А, це без, це без нічого. Ну, отаким бандитосом я буду. О, скін мені подобається. Набагато більше. Ви можете побачити, у мене колись був отакий е, з права. Е, у мене був такий колись. Але вже мені оцей реально зайшов прикольно. Давайте почнемо грати. Е, стоп. М, оцей світ, оцей, оцей. Найверхній. Ну реально, скін мені реально більше почав подобатись. Е, Я його трошечки змінив. Правда, корони не було, як я хотів, але шляпка така нормальна.
І так я собі. Я, коротше, змінив дві, е, три деталі. Коротше, собі пояс зробив. Е, шляпку собі ту чорну. І то. Як його? Забув. Е, стоп, то житель, офігеть. Е, і оцю у мене. Реально, ну почекай, якщо так подивитись. Ну, так я виглядаю жорстко, тільки. Ну, е, одного, одного ока в мене не видно. Але нічого. Коротше, м- у мене зараз м, головна така ціль. Я копаюсь. Я роз, е, ну, печеру всяку. І тут зомбар. А з нього може випасти обладунки. Так, пішов звідси. Ну, я не буду за ним стрибати. Я ж не та. Ау, ой-ой-ой. Кріпер! Давай вийдемо е, сюди на батл. Як ви можете побачити, в мене трошки підлагує. Давай. Оп. Опа. А, з двох плюх я його виніс. Добре. Де той зомбі? Зомбар. Е, де? Коротше, я не знаю. І почекайте, я з самого початку хочу вам показати екскурсію, що я нове збудував. І це. Ні, це не це не це, що ви подумали. Ми, я не з тої сторони подивився. Ем, Добре. Погнали на терасу. Л. К. Получається львівська кава. Дальше давайте підемо сюди на перший поверх. Тут я збудував, щоб я тут сидів, бавився іграшками. Ну, я не можу відкрити. Е, о, столики є. Але на другий поверх. На другому поверсі у нас отакі зільки, печенюшки. Коротше, все таке прикольне.
Давайте підемо на терасу. Бо там якраз ідеальний і вид просто реально. Берете собі любу зільку, ідете отак на терасу, сідаєте і дивитесь просто отак і п'єте. Це імба реально. Ще й там мій будинок. Це реально жорстко. Він там прям дивиться жорстко. Мій будинок. Коротше, магазин я мій показував вам. Ар. І ще бібліотека залишилась. Во, бібліотека. Заходимо. І тут, коротше, каса. Береш любу книжку. Во, тут там мої книжки, яке я там просто закритими очами надрукував. Але давайте підемо просто в шахту і будемо копатись. Вдруг знайду діамантики. А там типи. Там тип горить. О, вже не горить. Ну він, правда, тупий. У нього, походу, I Q п'ять може. Може навіть і три. Давайте. Беремо кайлу. Е, кстати, портал в пекло, я думаю, сьогодні ми підемо. Або я в нього, правда, трошки боюсь йти, але хто не ризикує, той не п'є. Коротше, ставимо верстак. Е, скра... е, крафтим, крафтим. Ой, чекай, яке крафтим. Е, оце все забираємо. Оп. Все забрали. Що нам треба? Що нам треба? Що темніє чи що? Стоп, де сонце? Де сонце? Я не знаю, де сонце. У мене є дерево. Тут має бути. Да. Беремо дерево. Дальше це. Так. Отак. Все. Ставимо. Далі складаємо всі ресурси, які для мене дорогоцінні, ми складаємо ось сюди, щоб ми їх не втратили.
Е, смолоскипи нам не треба. Е, лопата нам, по суті, теж не треба. Все. Е, оце броня хай це буде. Е, все, погнали, погнали. Е, в пекло. Кстати, будував цей портал я з книжки, якщо ви дивились відео, або якщо ви не дивились відео і не бачили. Це, кстати, дуже ефективно. Бо звідси виходять пігліни, і ви просто берете тут, е, копаєте, ну, оцей блок забираєте, або цей, і просто б'єте їх, і вони ніяк не можуть вилізти. Це реально імба. Все. Якщо я вмру, я вернусь. Давайте, давайте. Фух. Думаю, не здохнем. Я так думаю. Тепаємось. Я тут. Як звідси вийти? Як звідси вийти? Ой-ой, тут ендермен. Ендермен, ти мене тут не бачив. Але я тебе бачу. Іди до мене. Йо-моє. Хух. Ендер перлини з нього, на жаль, не випало, але нічого. Тут нікого нема. На щастя. І там щось є. Угу. Ми беремо і просто забудовуємо, щоб до нас ніхто не прийшов. І все, дивіться, далі будемо купати руди всякі. Кстати, звідси досвід випадає і можна досвід так нормально підзбирати. Давайте це ми заставимо. А тут ще щось є. А, нічого. Можна, кстати, ще оцей наріст забрати. Просто, щоб був. Бо. Та ти боже, звідки? Ви показились? Де ти тут взявся? Та як він мене з двох плюх виніс? Уф. Ви серйозно? Як він мене виніс?
Чого я заспавнився в цій хаті? Я без поняття. Як він мене з двох плюх виніс? У мене є питання. Ну, не з двох, з трьох. Уф. Зараз треба його вбити. Добити. Дати йому здачу. Вони просто тепаються. Постійно. Блин, мені надо щит. Нападає бом, щит. Вдарив бом, щит. І. Easy. Боже, як звідси вийти? Алло. Ага, вот. Ну я просто заберу речі. Ендермен. Давай. По-хорошому. Я вдіну обладунки. Ха-ха, от я не хочу. Все, здохне. Де ти? Він здох? Чи він щас просто до мене тепнеться? Я обісрусь від страху. А, ну тобі по барабану? Тобі по барабану? А, лисий! Дякую за то. Зендер. Чого вони сюди спавняться? Чого вони тут спавняться раз за разом? Так. Походу, тут їхній біом. Е, давай я просто буду добувати золото. І ви мене не будете рухати. Good? Бо вас тут вже двоє. Фух. Ё-моё. Чесно, це було жутко. Ще як вони потім два тепнулись до мене. Ё-моё. Ё-моё. Я просто, я так боюсь. Я боюсь дивитись просто. Боже, він там. Це, походу, реально їхній біом. Там ще ж треба забудувати. Коротше. Ем, якщо вони тут спавняться, я бачив, що спідранери вони роблять Фух. Вони роблять, коротше, отаку платформу в два блока. Отаку якусь. Оп. Таку типу. І тут ендермен їх не дістають. І вони з них фармлять ендерперлини. Кстати, це класно. Але я би це зламав би. Ось так, де він? І мені треба, щоб він підійшов до мене. Давайте, підходьте. Я тобі в очі дивлюсь, альо. Чого ти не тепаєшся? Е, там ще щось є? А, а ну тут тупік. Та нічого нема. Я боюсь реально тут бути. Фух. Я реально так боюсь. Отак. Забудуємо ще трошечки. Е, е, давайте оце зламаємо. Коротше, все. Чого я боюсь? ХП в мене є. Ти нубас. Ай, больно! Ха, нуб. Це реально працюючий спосіб. Прикол. Прикол. А де ще ендермени? Йдіть до мене. Ага, тут. Я поняв. Це бажано забудувати. Бо я не хочу, щоб на мене тут зараз типи прийшли і мене вбили. Коротше, так. Оп. Все, дайте. Забудовуємо. Отак. Ендермени можуть собі тепатись. Я навіть з радістю, що вони йшли. А щоб інші моби, я проти. Що є ендермени десь?
Лисий. Той. Сюди. Сюди так е, йдемо. А що, а де ць- той ендермен? Він просто тепнувся звідси? Та як? Тоді на раз, два, три я біжу е, в портал. Раз, два, три.
Зараз чекай. Спагетті, мама.
Давайте. Все. Все, все, все.
Мама, там тільки одні єдині спагетті.
Фух. Фух, фух, фух. Ну, нормально. Нормально. Я тут, а мене тут ніхто не троне. Ну, таке в мене відео вийшло. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. З вами був Pro Arthur. Всім пока.